В ефірі новини. Дивіться у випуску. Про ситуацію на дорогах Ізмаїла інформує прес-служба патрульної поліції. Директорка обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової нагороджена Всесвітнім орденом «Культурна дипломатія». Нацбанк підвищив офіційний курс долара та євро. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 жовтня орієнтовно такі. 289 430 осіб особового складу, 4979 танків, 9405 одиниць бойових броньованих машин, 6936 артилерійських систем, 814 реактивних систем залпового вогню, 547 засобів протиповітряної оборони, 318 літаків, 317 гелікоптерів, 5291 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 1533 крилаті ракети, 20 кораблів, 1 підводний човен, 9293 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 982 одиниці спеціальної техніки. Вночі ворог вдався до ракетно-дронового терору південних регіонів. З кримського мису Чауда спрямував 6 дронів «Камікадзе» типу «Шахед», які заходили на удар по Одещині з акваторії Чорного моря. Всі 6 дронів були збиті силами протиповітряної оборони. Уламки одного із збитих БПЛА впали в яхт-клуб Одеси, де зруйновано будівлю школи вітрильного спорту та ангар зберігання майна. Пошкоджено цивільні приватні катери та яхти. Люди, на щастя, не постраждали. Пізніше з літаків тактичної авіації було спрямовано ракету Х-59, яку сили протиповітряної оборони знищили в небі над Миколаївщиною. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Яка ситуація на дорогах Ізмаїла? Скільки ДТП сталося за минулий місяць та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Подробиці дивіться у сюжеті.
За період з 28 серпня по 8 жовтня поліцейські відпрацювали майже 700 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
З цих звернень, як зазвичай, звернення про адміністративні правопорушення, звернення про хуліганство, звернення про порушення тиші, домашнє насильство, шахрайство, погроза фізичною розправою, звернення про кримінальні правопорушення та виклики іншого характеру.
За вказаний період зафіксовано понад 1800 адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, відзначили у патрульній. Крім цього, складено 37 адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки, а саме за куріння, вживання спиртних напоїв в громадських місцях, порушення тиші та громадського порядку.
Правоохоронцями за більш ніж місяць було складено 75 адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки, тобто це за порушення тиші, за куріння, за вживання алкоголю в громадських містах, також інші правопорушення.
Традиційно не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. За період з 28 серпня по 8 жовтня на дорогах міста трапилося понад 40 ДТП. У 30 випадках механічні пошкодження отримали лише автівки, а у 10 випадках постраждали люди.
Був факт зіткнення, точніше наїзду великовагового транспорту на велосипедиста, і в результаті чого велосипедист загинув на місці. А всі дорожньо-транспортні пригоди, які мають кримінальний характер, звісно ж, розглядаються слідчими Ізмаїльського районного відділу поліції і, звісно, причини цих дорожньо-транспортних пригод будуть встановлювати слідчі.
У патрульній нагадують, з 1 жовтня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами необхідно вмикати денні ходові вогні, а у разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар.
Розпочинається період, скажімо так, затяжних дощів, змінюються погодні умови, тому будьте уважні, вмикайте ближнє світло фар, звертайте увагу на зміну дорожньої обстановки, на зміну погодних умов. Також хочу закликати водіїв, що незабаром треба змінювати літні шини на зимові, аби уникати виникнення аварійності та росту дорожньо-транспортних пригод.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та своє здоров'я.
Шановні ізмаїльчани, якщо у вас трапилась біда, то пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами. Наш номер 102. Телефонуйте, завжди допоможемо.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова за високі здобутки нагороджена міжнародною премією «Культурна дипломатія» та Всесвітнім орденом «Культурна дипломатія». Цю високу нагороду присвоюють кращим з кращих – культурним діячам, які своїми досягненнями, діяльністю і талантом прославляють Україну. Докладніше дивіться у репортажі.
Директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна була нагороджена міжнародним орденом «Культурна дипломатія» громадської організації, грантів, рейтингів і номінацій. Міжнародний проєкт «Культурна дипломатія» передбачає нагородження у відповідних номінаціях за зміцнення міжнародного авторитету України, за розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, медицини, спорту, за інформаційну, дипломатичну, благодійну, гуманітарну та громадську діяльність. Культурна дипломатія, яка включає в себе обмін культурною спадщиною, мистецтвом, музикою, літературою та іншими проявами культури, відіграє ключову роль у побудові миру та зміцненні міжнародних стосунків, зокрема під час війни. Вона створює міцні зв'язки між народами, пропагує співробітництво та сприяє розумінню. Ця нагорода є особливо цінною, адже вона підтверджує успіх багатогранної діяльності обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та підкреслює його значний внесок у розвиток і збереження української культури.
У 1999 році обласний центр естетичного виховання отримав цей статус завдяки рішенню Одеської державної адміністрації, тому що ми об'єднуємо у собі Державний художній музей, а також ведучий медіапроект нашого регіону – це Ізмаїльська студія телебачення.
Ізмаїльська картинна галерея, яка є єдиним художнім музеєм півдня Одеської області на березі річки Дунай, на кордоні з Європейським Союзом. Це місце, де об'єднуються митці різних країн заради духовного збагачення суспільства.
Дуже багато уваги зі сторони громадськості приділяється нашому центру, тому що багато міжнародних проєктів і різних проєктів, масштабних проєктів, які організуються у наших стінах, у Ізмаїльській картинній галереї. Це міжнародні пленери, це міжнародні фестивалі, різні відкриття виставок і міжнародних, і виставок відомих наших українських митців. А це дуже-дуже важливі події. Ми знаходимося на кордоні з Євросоюзом, і тому ця діяльність, вона важлива не тільки для держави Україна, а також для всіх тих держав, які працюють з нами. І я хочу сказати, що наші міжнародні фестивалі, вони об'єднують представників різних, різних країн світу.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової організовує і проводить не тільки регіональні, обласні, всеукраїнські проєкти, а й міжнародні, які об'єднують країни усього світу заради мистецтва, зокрема масштабні міжнародні культурні проєкти. «Емілія» – новий міжнародний арт-проєкт, присвячений пам'яті унікальної людини, творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Подунав'ї Емілії Миколаївни Євдокимової, в якому беруть участь художники з Великобританії, США, Канади, Болгарії, Молдови, Іорданії, Литви та інші. Щорічний міжнародний дитячий фестиваль мистецтв «Дунай – ріка дружби», який об'єднує юних художників 10 країн, що населяють береги великої європейської річки Дунай, а також США, Англії та Іорданії.
До міжнародного журі залучаються відомі художники, мистецтвознавці, галеристи з України, Англії, Німеччини, Австрії, США, Йорданії, Литви, Румунії, Болгарії, Молдови та інші, які обирають найкращі роботи. Крім того, проводилися виставки до Днів Польщі в Ізмаїлі за підтримки Генерального консула Республіки Польща в Одесі та Польського дому Куяви в Ізмаїлі. Фотовиставка «Прагнення до кращого життя» із Китайської Народної Республіки за підтримки Генерального консульства КНР в Одесі. Міжнародний фестиваль мистецтв «Дружба через мистецтво може змінити світ», який проходив спільно з Афінським фестивалем мистецтв, керівником якого є доктор технічних наук, дослідник, професор Південно-Східного університету Такіс Олексіо. У виставці взяли участь 82 художники з 15 країн світу – Америки, Англії, Італії, Греції, Німеччини, Латвії, Азербайджану, Мексики, Голландії та інші. Ніч у музеї в Ізмаїльській картинній галереї – це проєкт, присвячений Міжнародному дню музеїв. Цей захід став таким популярним, що в ньому беруть участь гості та митці з різних міст України, а також з різних країн світу.
Кожен день перед нами стоїть дуже багато завдань. Перш за все, це популяризація культури та мистецтва Придунайського краю та всієї України в цілому, наших митців, майстрів пензля, а також дуже багато-багато іншого.
Такі заходи відкривають нові можливості і більш тісні зв'язки з музеями, галереями, культурними центрами та відомими художниками багатьох країн.
Ми працюємо з багатьма музеями, галереями, громадськими організаціями, з багатьма митцями, які проживають як в Україні, так і за її межами.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової є унікальним закладом, адже він складається з Державного музею та студій Ізмаїльського телебачення, яке відіграє значну роль в розвитку інформаційного простору нашого краю, популяризує національну культуру України, а також висвітлює життя усього регіону.
Завдяки діяльності Ізмаїльської студії телебачення, діяльність не тільки нашого державного музею та обласного центру естетичного виховання, але діяльність усього нашого регіону стає відомою за межами нашої країни.
У цей важкий час війни культура є невід'ємною складовою суспільства, яка єднає людей та допомагає не втратити віру. Популяризація українського мистецтва через міжнародні проєкти сприяє інтеграції української культури у світовий культурний простір.
Культура та мистецтво – це особлива мова культурної дипломатії, яка відіграє дуже важливу роль у суспільстві і у міжнародному суспільстві.
Директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна зуміла створити команду фахівців, які разом крок за кроком продовжують працювати на культурному та інформаційному фронтах України.
Зараз хотіла би звернутися до усіх і кожного. Давайте об'єднуватись, об'єднуватись у добрі, у справедливості, і щоб наше сьогодення і наше майбутнє було мирним і щасливим.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Вперше з початку війни з Росією НБУ відмовився від фіксованого курсу долара та повертається на шлях ринкового курсоутворення, поки йдеться про керовану гнучкість обмінного курсу, коли Нацбанк дозволяє міжбанківському ринку впливати на курс, але значно обмежує його коливання. Як це буде працювати і чи слід чекати ажіотажу в обмінниках, дивіться далі.
Національний банк вирішив відмовитися від фіксованого курсу гривні і з 3 жовтня розпочав політику керованої гнучкості обмінного курсу. Посадовці регулятора неодноразово анонсували перехід, але щоразу підкреслювали, що ця політика не означає, що НБУ відпустив курс. НБУ не повернувся до режиму плаваючого курсоутворення, який діяв до повномасштабної війни. Ураховуючи структурний дефіцит валюти на ринку та наявний в НБУ обсяг міжнародних резервів, таке рішення навіть не розглядалося. Суттєва відмінність від звичайних умов: Нацбанк продовжить досить жорстко контролювати ситуацію та залишатиметься ключовим гравцем на ньому, компенсуючи структурний дефіцит валюти, йдеться в релізі регулятора. Ухвалюючи рішення, НБУ врахував низку інших передумов, крім резервів, які дають змогу відмовитися від фіксованого курсу, значне уповільнення інфляції, стійкість валютного ринку, макрофінансова стабільність, привабливі ставки за гривневими інструментами. Тривале утримання фіксованого курсу генерувало б накопичення валютних дисбалансів і призвело б до накопичення ризиків для економіки та фінансової системи. Надалі слід очікувати м'якої девальвації. Крім цього, днями Національний банк України встановив офіційну вартість іноземних валют. Курс долара піднявся на 2 копійки. Також змінилася ціна євро, яке подорожчало на 12 копійок. Виходячи з цього, що вже до кінця 2023 року курс підскочить до рівня 45 гривень за долар. При цьому, якщо світові ціни на нафту залишаться на тому ж рівні, пальне в Україні подорожчає до рівня близько 65 гривень за літр вже в найближчі місяці. Окрім підвищення акцизів та ПДВ, на зростання цін на пальне вплинуло також підвищення цін на світових ринках нафта. За 3 місяці вони зросли на 25%. За прогнозами, ціни на пальне в Україні продовжуватимуть зростати. Сніжана Щербина для програми новин.
Працівниками служби у справах дітей Саф'янівської сільської ради спільно з поліцейським офіцером громади та старшим інспектором ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції здійснено виїзд в села Стара Некрасівка, Саф'яни та Багате. Перевірено умови проживання дітей підоблікових категорій, з'ясовано готовність сімей до опалювального сезону. З батьками проведено бесіди щодо відповідального батьківства, необхідності утримання житла в належному санітарному стані та щодо протидії домашньому насильству.
Втягували жінок у заняття проституцією. В Одесі поліцейські викрили групу осіб у сутенерстві. Правоохоронці встановили: 5 жінок у віці від 37 до 61 року з метою власного збагачення організували та забезпечували функціонування місць розпусти. Розміщуючи в мережі інтернет оголошення про вакансії адміністраторів у масажних салонах, зловмисниці вербували жінок, які опинились у скрутному матеріальному становищі, для надання інтимних послуг за гроші. Жінкам пропонували щоденні виплати, можливість проживання та комфортні умови праці. Фігурантки почергово виконували функції адміністраторів, спілкувалися з клієнтами, надавали їм на вибір жінок, які мали надавати інтимні послуги, контролювали час надання послуг та отримували за них оплату. Частина зароблених грошей організаторки розподіляли між собою та працівницями закладу, решту витрачали на утримання місць розпусти. Наразі встановлено втягнення у заняття проституцією 13 дівчат.
Зібравши достатньо доказів протиправної діяльності, усім фігуранткам слідчі повідомили про підозру за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України, тобто у сутенерстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, у тому числі повторно. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють всі обставини кримінального правопорушення та інших осіб, які можуть бути до нього причетні. Слідство триває.
На Одещині внаслідок пожежі загинув чоловік. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС в Одеській області. За їхніми даними, загоряння сталося в Малиновському районі міста на вулиці Радісна. Пожежникам вдалося запобігти розповсюдженню вогню на будівлі, що розташовані поруч. Повідомлення про пожежу надійшло о 13:22. О 14:13 загоряння локалізували, а о 15:43 повністю ліквідували. Для цього ДСНС залучили 3 одиниці техніки та 13 вогнеборців. На місці виявили тіло загиблого чоловіка. Його особу наразі встановлюють. Також з'ясовуються причини та збитки від пожежі. 6 жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нью-Йорк Донецької області загинув сапер інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу солдат Євген Глуцький. Загиблому було всього 35 років. Він уродженець міста Ровеньки, що на Луганщині. Мав двох сестер та двох братів. Родина залишилась без люблячого сина, чоловіка, батька та брата. Поховають Євгена Глуцького в селі Матроска, де він проживав з дружиною та маленькою донечкою. Вічна пам'ять. Герої не вмирають, вони навічно житимуть в наших серцях.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 55 копійок, продати за 38 гривень 18 копійок. Євро купівля 39 гривень 12 копійок, продаж 40 гривень 61 копійка. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 18 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний, вдень південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 16-18 градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 7-8 градусів, вдень 10-14 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.